Мукачево знову стало епіцентром освітнього скандалу. За словами очільника краю Геннадія Москаля, керівникам трьох профтехучилищ дали вказівку удвічі зменшити кількість прийому дітей. Так міська влада планує економити гроші, твердять в адміністрації, та наголошують, це незаконно. Кожен такий випадок оскаржуватиметься у суді. Крім того, за інформацією обласної адміністрації, в першу чергу мукачівські заклади профтехосвіти набиратимуть лише школярів з направленнями від мукачівських підприємств. Це теж порушення закону.
З вересня цього року в- практично в два рази. От поставили перед фактом директорів профтехучилищ, що вдвічі зменшити кількість учнів, і це тягне за собою, до речі, не тільки зменшення учнів, але й, відповідно, зменшення персоналу, щоб зекономити, щоб урізати фінансування. А друге, дана вказівка директорам професійно-технічних училищ приймати документи і приймати на навчання тільки тих дітей, які мають направлення із мукачівських підприємств, із міста Мукачево. Це взагалі порушення двадцять четвертої статті Конституції за територіальною ознакою, але їх попередили. Якщо хоч один такий факт буде, це буде одразу оскаржено в суді.